Ось такий ляп вийшов з оптичним прицілом, який наш інструктор невірно встановив.
Одягається кудись, типа, воювати і.
І.
І дивиться в приціл, який закріплений ззаду наперед.
Знайомтесь, Алі Шейхайтлі, фейковий інструктор зі страйкбольним приводом по тактиці та підготовці зі зброєю.
Я, е, в принципі, я входжу до складу війська. Тобто, ну, я ж кажу, що в своє время все буде е, відкрито.
Але чи може Алі розповісти, в яких саме бойових діях він приймав участь?
Е, на жаль, е, я говорив з командиром нещодавно. Е, Ми говорили, він просив не розпространяти цю інформацію.
Але що такого могло статись, що Алі більше не в Збройних силах України?
Просто в один прекрасний день е, розформували,
Е, ваш підрозділ.
да, і розігнали по домам.
А, ах.
Дуже дивна історія, вам не здається? Але ж які причини назвало командування?
По определенным причинам, е, ну, я не все можу просто говорити, розказувати по понятним е, этим. Но так сталося, що зараз е, цей підрозділ вже не існує.
Це підрозділ тероборони?
Е, Це скоріш як Д Ф Т Г.
І тут підрозділ територіальної оборони перетворюється на добровольче формування територіальної громади. До речі, ви запитаєте, а що за зброя стоїть в нього за спиною?
<clears throat> Зброя оця.
Угу.
Це е, страйкбольна зброя.
Ви за счет рычага плеча, за те, що ви зажали зброю, ви можете дуже довго нести цей автомат і бігти з ним.
Але чому наш інструктор не на передовій?
В мене немає бажання е, зараз покидати е, людей, яким я потрібніший.
Особливо, коли люди приходять та платять за нібито навчання та підготовку. Сам Алі в цьому інтерв'ю стверджує, що він підготовив майже вісім тисяч людей, тобто ошукав та обдурив.